В цьому відео ми покажемо, як всього за декілька хвилин налаштувати АТС та CRM Zadarma. Щоб розпочати роботу, достатньо зареєструватися на сайті. Ніяких договорів або заявок не потрібно. Потім на головній сторінці особистого кабінету обираємо «Створити АТС», вказуємо кількість співробітників та активуємо два ключових параметри – запис розмов та безкоштовну CRM Teamsale. Наступним кроком обираємо базовий сценарій. Одразу на внутрішні номери співробітників, аби дзвінки прямували безпосередньо команді. Складніші сценарії можна буде додати пізніше. Далі відкриваємо екран налаштування Teamsale CRM. У полі «Домен» вказуємо назву компанії, нижче – імейл та телефони співробітників. Після натискання «Створити CRM» всім надійде запрошення на пошту. За посиланням вони встановлять паролі та увійдуть до системи. CRM буде готова до роботи через хвилину. Після створення АТС обираємо тарифний пакет. В Zadarma оплата стягується єдиним платежем за всіх користувачів один раз на місяць і без обмежень по хвилинам. Після активації тарифу переходимо до підключення номерів. В розділі «Сервіси» «Підключити номер». Зі списку обираємо номери, які вас цікавлять. Для підключення достатньо натиснути «Підключити» та заповнити коротку форму. Прийом дзвінків можливий прямо в браузері при використанні Teamsale CRM. Як адміністратор облікового запису, ви можете перейти до неї з розділу «Сервіси CRM». Інші співробітники можуть авторизуватися в системі безпосередньо через сторінку Teamsale. Веб-телефон розташований у правому нижньому кутку. Окрім CRM, ви також можете використовувати програми для дзвінків. Дані для входу, логін та пароль знаходяться в розділі «Моя АТС. Внутрішні номери». В мобільних додатках Zadarma можна авторизуватися за QR-кодом. Важливо, якщо раніше використовувалася програма на SIP-логіні, її потрібно переналаштувати на внутрішній номер АТС. Пройшло всього кілька хвилин, а базове налаштування АТС вже завершено. Команда може приймати та здійснювати дзвінки з віртуальних номерів. Таке налаштування підійде для швидкого старту в роботі з телефонією. Якщо базового сценарію недостатньо і ви хочете налаштувати складніший алгоритм розподілу дзвінків з голосовими меню, направленням дзвінків до різних менеджерів, робочими годинами та іншими функціями, наступна частина відео для вас. Щоб розділити номери в АТС і встановити для них різні налаштування, можна використовувати меню. Переходимо до розділу «Моя АТС», вхідні дзвінки і голосове меню. Додаємо нове меню за допомогою кнопки «Плюс». У параметрах вказуємо, на кого надсилати дзвінок за замовчуванням. Потім у блоці «Спрацювати при» додаємо умову «Дзвінках на номери», де обираємо потрібний віртуальний номер. В одне меню можна додати як один, так і декілька номерів.
Що можна зробити після створення меню? Однією з найпопулярніших функцій є голосове привітання. Щоб його додати, оберемо пункт «Налаштувати», «Завантажити» або «Начитати». Можна завантажити готовий аудіофайл або створити начитку прямо з тексту. У цьому випадку використовуємо функцію «Начитані». Вводимо текст власноруч, потім система перетворює його на аудіо. Після додавання запису в полі привітання обираємо створений файл та зберігаємо зміни. Ще одна корисна функція – це робочий час. Натискаємо «Увімкнути» у відповідному блоці. У списку вибираємо потрібні дні та години. Нижче налаштовуємо сценарій для неробочого часу. Наприклад, переадресація дзвінка на голосову пошту. Можна використовувати стандартне привітання або завантажити власне. Після вибору зберігаємо зміни. Переходимо до налаштування сценаріїв дзвінків та розглянемо альтернативу базовому напрямку на всіх співробітників. Ви можете встановити порядок обдзвону внутрішніх номерів власноруч. Наприклад, дзвінки спочатку повинні надходити першій лінії підтримки, а потім другій. Номери вже додані в одне меню. Відкриваємо налаштування сценарію без натискання. Обираємо пункт «Налаштування обдзвону» та обираємо тип розподілення «Налаштувати власноруч». Потім повертаємося до попередньої вкладки. Маємо в своєму розпорядженні внутрішні номери в потрібному порядку і встановлюємо час дозвону. Для першої лінії від 0 до 30 секунд, для другої лінії від 30 до 60. При необхідності можна додати внутрішній номер із голосовою поштою наприкінці черги, на випадок, якщо ніхто не відповість. Голосова пошта налаштовується в розділі «Моя АТС. Внутрішні номери», поле «Переадресація» та «Голосова пошта». В цьому ж вікні можна налаштувати переадресацію на інші номери чи зовнішній сервер. Ще один варіант – розподіл дзвінків через голосове меню. Його використовують магазини, банки та інші компанії, щоб клієнт одразу потрапляв у потрібний відділ. Наприклад, на номер 800 часто дзвонять англійською та іспанською. Щоб вибрати мову, додаємо привітання з інструкцією. 1 англійська, 2 іспанська. У графічному редакторі вибираємо кнопку, додаємо блоки «Дзвонити співробітникам» та призначаємо відповідні внутрішні номери. Зберігаємо зміни. Меню готове. Кнопки голосового меню можуть не тільки надсилати дзвінки на співробітників, але й відкривати інше меню. Наприклад, кнопку 3 можна використовувати для інформації про акції. Додаємо її в редакторі. Зв'язуємо з новим елементом голосове меню та вибираємо потрібне привітання. Якщо потрібні додаткові кнопки, їх задаємо у вкладці «Пункти меню». Після налаштування натискаємо «Протестувати», а потім «Опублікувати».
Маршрутизація вхідних дзвінків налаштована. Переходимо до інтерфейсу Teamsale CRM. Це база контактів, завдання, угоди та дзвінки прямо у браузері. Аккаунт CRM ми створили ще при налаштуванні АТС. У розділі «Клієнти» відображаються всі контакти, які можна додати власноруч або імпортувати. З картки клієнта доступна вся історія взаємодії та можливість одразу зателефонувати або надіслати СМС. Картка клієнта може брати участь у розподілі дзвінків. Щоб дзвінки від знайомих клієнтів одразу йшли до їх менеджера, потрібно: перше, в картці обрати відповідального. Друге, увімкнути функцію направлення дзвінків на відповідального у розділі Налаштування, інтеграції та API Teamsale. Ще один важливий розділ Teamsale Ліди. Система може створювати їх автоматично при дзвінках з незнайомих номерів. Вмикається в параметри телефонія. Нові ліди з'являються у розділі «Нерозібрані» та можуть бути призначені співробітникам. Якщо лід стає клієнтом, відкрийте його картку, виберіть статус «Завершений» та натисніть «Створити клієнта». Всі дані та історія взаємодії перенесуться до розділу «Клієнти». Для аналізу у розділі «Дзвінки» доступна повна статистика облікового запису та прослуховування записів через вбудований плеєр. Всього кілька хвилин, і ваша телефонія буде готова до роботи.